6 і 7 – 13.
7 і 6 – 13.
6 і 6.
5 і 7, 7 і 5 – 12.
Під час цих уроків було успішно відпрацьовано новий ефективний метод додавання чисел з переходом через десяток, яке багатьом учням дається важко. Без розкладання чисел, перевантаження лівої півкулі, в стимулюючій рівнопівкульній грі.
І 7 – 13, 7 і 6 – 13, 6 і 6, 5 і 7, 7 і 5 – 12.
Всі діти навчались із задоволенням, а контроль знань був для них легким і цікавим, не викликав негативу і стресу.
6 і 7. 13. 7 і 6. 13. 6 і 6. 12. 7 і 5. 12. 5 і 7. 12. А 5 і 6.
11.
А 6 і 5.
11. 7 і 7 – 15. 9 і 6 – 19.
9 і 8 – 17. 8 і 9 – 17. 8 і 8 – 15. 9 і 6 – 15. 9 і 6 – 15. 8 і 8 – 16.
А тепер перевіримо, як ви ці приклади запам'ятали. Я витираю відповіді. 9 додати 8.
17.
Молодці. 8 додати 9.
17.
8 додати 7.
15.
Молодці. 9 додати 6.
15.
Молодці. 8 додати 8.
16.
Молодці. Діти.